Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні шаманка Олександра Сейраш. Саша, розкажи, будь ласка, чи є у тебе взагалі якісь новини, може ти ретрити знову плануєш?
Я планую, і він уже спланований, ретрит на Йольські свята. Це перед традиційним Різдвом. А от з сімнадцятого по двадцять перше грудня їдемо до Буші чаклувати жіночим колом, народження нового сонця, жіночі практики. Дуже класно, будемо робити йольського вінка, будемо робити дідуха, будемо робити е, кульку бажань. Все таке, коротше, різдвяно, різдвяно-новорічне. Давайте ось так це окреслимо в традиційному розумінні того, як це сприймають люди. А, от, а, але насправді глибокі, класні йольські практики, будемо і панський борщ готувати, і панську кутю, і так спланували час, щоб люди а, і змогли побути на ретриті, хто хоче поїхати, і привезти собі всяких артефактів, якщо хтось у парадигмі християнства планує, да, святкувати Різдво, або хоче побути з родиною, щоб встигли до Різдва. От, і ще привезли всяких, всяких класних штук, власноруч зроблених, магічних до того самого Різдва. А, бо більшість тієї атрибутика, яка є у Різдві, у, у Різдві, вона вийшла із Йолю. Тож можна, да, долучатися до ретриту, хто давно хотів зі мною поїхати на ретрит.
А ми переходимо до наших запитань. Чому чорні майстри полюють за мотузкою, за допомогою якої людина наклала на себе руки?
Та ну це не тільки чорні майстри полюють, будь-які майстри полюють за мотузкою, да, за мотузкою вісельника.
Навіщо?
Тому що у нас міфологічно а, мотузка, на якій повішалися, вона несе там дуже широкий спектр е, моментів. У нас є повір'я, де а, мотузка вісельника приносить удачу, як би це дивно не звучало. Дуже дивна історія, але там є такий міфологічний контекст, де вона приносить багатство і вдачу, де за допомогою е, такого, е, на жаль, інструменту ну, чужого суїциду ти можеш навести е, різного ступеня деструктивні роботи, да, на, на людину. Але, я ж кажу, є і позитивний ключ, коли вважалося, що воно вберігає від смерті, коли носили з собою мотузку повішеного а, для того, щоб залучити багатство, вважалося, що вона приносить вдачу, на ній чаклували е, і по здоров'ю, і по грошам, і навпаки кляли і проклинали. Тобто вона просто це широкий інструмент, дуже широкий інструмент.
І воно реально діє отак от прям широко її можна...
І да, воно реально її широко, да, використовують абсолютно, бо е, якщо нас дивляться якісь майстри, вони прям напишуть в коментарях, що там міфологічно вона має дуже широкий спектр задіювання та мотузка, і е, ну, включаючи те, що продають такі артефакти, подобається вам така реалія чи ні, такі артефакти продають. І у, ко- у кожного чаклуна, який давно знаходиться у сфері е, Да, там езотеричній, чаклунській, працює в ній професійно, є якісь свої люди, через яких можна дістати різних інструментів дуже специфічних. Омиви е, спокійників, пути спокійників, е, е, якісь отакі, от, да, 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 води, там, мила, е, вкладання фотографій за певні гроші, вшивання фотографій ворогів за певні гроші.
Так, ти колись розказувала.
Ну, тобто це прям, ну, це прям функціонал такий. Є, є такі опції. Вони не надаються кому попало, де попало, але вони такі існують на дуже тісному там взаємозв'язку з певними людьми, одних людей з іншими.
Чому в сім'ї діти народжуються всі однієї статі? От, наприклад, народжують там мама вже троє, і всі хлопчики, четвертий, і знову хлопчик. От е, тут є щось таке магічне, езотеричне, я не знаю що.
Дуже в індивідуальних випадках це може бути темою роду, да, як там рід має бути відхилення а, гілочок, чи це новостворена, да, там коли, ну, типу ж по, по, по чоловічому ти е, залучаєш, е, грубо кажучи, там в родову систему, да, або тебе залучають до родової системи, ну, тобто оці всі забобонні моменти. Ну, це дуже рідкі випадки. Частіше за все, це виключно фізіологічний момент, який пов'язаний з чоловіком і жінкою. От, але там, да, якщо у тебе є <clears throat> жінки, як, е, е, давайте так, е, у тебе дівчата, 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 які мають залучити чоловічу енергію в родову систему, не власної, я маю на увазі, да, не родової е, чоловічої енергії, а саме сторонньої чоловічої енергії. І так само е, навпаки, коли в тебе одні пацани, і їм треба залучити сторонньої жіночої енергії в родову систему. Ну, я, ви, ви зрозуміли, що я маю на увазі, да? Тобто не рід від роду, а от якби в такій, в такому ключі. Але це дуже індивідуальна штука, супер індивідуальна штука. Ну, а, тут в дев'яносто, там, в ста відсотків випадків, якщо у одного вилізеш в цьому якийсь сакральний сенс, то да. Частіше за все це виключно, ну, фізіологія і моменти фізіологічні.
От тепер, Саш, повернемося до початку інтерв'ю, напевне, до того, що ти казала про ретрит, що у тебе буде відбуватися. У мене просто якраз питання, може, ти не дарма підібрала ретриту такі от дати. Чи є до кінця року якась така сильна дата, коли людина, звичайна собі людина, може щось там поворожити, загадати собі бажання, от щось таке?
Йоль, да, Йоль, Йоль якраз, да, якраз Йоль, я да, да, навіть більше скажу, зараз ти мені даш хвилинку, я тобі скажу конкретно, в яку дату цього року він е, відбувається.
Може, якраз на твоєму ретриту.
Щас.
Це вночі, вдень.
Конкретно.
Якщо людина все-таки не доїде до тебе на ретрит, вдома хоче собі щось там таке по-, поробити. Коли, скажи, коли це все робити?
Да, зараз, зараз, зараз. Цього року у нас зимове сонцестояння припадає на неділю, на двадцять перше грудня, приблизно на сімнадцять, на сімнадцять. Да, на сімнадцять нуль нуль.
На сі-, на п'яту вечора.
Да, на сімнадцять нуль нуль. А? На п'яту вечора, да. Да. О, от, е, це період, ну, в цілому Йоль у нас, е, як і будь-яке язичне свято, воно трохи розмазано в, е, в часу, і вважається, що в тебе напередодні Йолю дев'ятнадцятого, там, дев'ятнадцятого, двадцятого числа це так звана ніч матері, коли ти е, славиш м, е, материнський архетип божественного, да, і, і так далі. Тобто матері не земної, а матері божественної, духовної. Там можна звертатися до богині, там, наприклад, до місяця, до повні, до нашої, я маю на увазі, до луни, да, як до божества, яка керує нашими з вами жіночими циклами, оця вся історія, тобто містифікована а, богинська історія. А на сам Йоль було прийнято і захищатися від злих духів, і загадувати бажання, і зробити собі можна там і кульку бажань, можна зробити собі свічку, вкласти в неї, знаєте, з вощини скатати, вкласти в неї бажання, спалити її, а, зробити собі такий собі ритуал на наступний рік. Тобто, ну, то, то, якби, я думаю, що ми туди ближче якісь техніки з тобою розкриємо на каналі, я дам якісь поради, але, да, от із таких сильних днів це от двадцять перше грудня.
Клас, буду знати. Дуже дякую, Саш. Дякую нашим глядачам, що дивилися це інтерв'ю. Будь ласка, не забуваємо підписуватися на YouTube-канал Шаманки Сейраш. Навіть два YouTube-канали у неї є, все це є в посиланні під цим відео, а також посилання на ретрит, всі контакти шаманки, все це є, щоб ви могли з нею зв'язатися. І, будь ласка, поставте лайк до цього відео, пишіть цікаві запитання. Всім всього найкращого. Пока!